Твій мозок щодня саботує тебе, і ти навіть не помічаєш, як саме це відбувається. Ти прокидаєшся з планами. Сьогодні точно почну. Сьогодні все буде інакше. Відкриваєш список справ, і всередині ніби щось стискається. Рука сама тягнеться до телефона. Ще п'ять хвилин, потім ще п'ять. Минає година, немов і не було. День закінчується з тим самим списком, з якого й почався. Ти читаєш книги про продуктивність, дивишся мотиваційні відео, тестуєш методики і застосунки. Але жоден із них не працює довше, ніж тиждень. І в якийсь момент ти починаєш думати, що проблема в тобі, що ти лінивий, що в тебе слабка сила волі. Це неправда. Проблема не в тобі, проблема в підході. Дві тисячі років тому буддійські та даоські майстри стикалися з цією ж самою внутрішньою боротьбою. Людський розум природно чинить опір усьому складному і незручному. Та вони знайшли спосіб не ламати цю природу, а спрямувати її собі на користь. Вони назвали його метод лотоса. Сьогодні ти дізнаєшся п'ять кроків цього методу, як перетворити хаотичний розум на інструмент лазерного фокусу. Ти отримаєш давні практики, перелаштовані під сучасне життя. А в самому кінці – головний секрет лотоса. Принцип, який пояснює, чому ти застрягаєш знову і знову, і як розірвати цей цикл назавжди. Якщо відчуваєш, що втомився воювати із самим собою, напиши в коментарях слово «лотос». Одне слово – твій перший крок до ясності розуму. І підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео про давні методи досягнення цілей. Частина перша. Чому твій розум чинить опір? Уяви людину на ім'я Гохан. У нього величезний потенціал. Він має великі мрії і чіткі цілі. Він хоче привести тіло у форму, просунутися в кар'єрі, покращити стосунки. Але щоразу, коли приходить час діяти, щось його зупиняє. Гохан не позбавлений мотивації. Він дивиться надихальні відео, слухає подкасти, читає книжки про саморозвиток. Та коли настає момент істини, його розум завмирає. Замість роботи над цілями, він раптом опиняється в стрічці соцмереж. Замість тренування лежить на дивані. Замість важливої розмови переносить її на завтра. Він застряг у циклі прокрастинації і самобичування. І найгірше, він прекрасно розуміє, що з ним відбувається, але не може з цього вирватися. Це не унікальна історія Гохана, це універсальний стан людського розуму. У давніх традиціях ум порівнювали з неспокійною мавпою. Він стрибає з думки на думку, з відволікання на відволікання, ухиляючись від усього, що здається незручним або важким. Будда говорив: Твій найзапекліший ворог не здатен нашкодити тобі так, як твої власні нестримні думки. Саме це й відбувається з Гоханом. Його власний розум саботує його, постійно відводячи від важливого до того, що дає миттєвий комфорт. Давні майстри добре розуміли цю внутрішню боротьбу. Вони розробили практики, які заспокоюють розум і приводять його до фокусу та ясності. Перший крок методу лотоса – усвідомленість. Розум чинить опір, бо намагається захистити тебе від дискомфорту. Він не ворог, це застарілий захисний механізм. І замість того, щоб ламати його силою, потрібно спершу навчитися його бачити. Коли Гохан усвідомлює, що його розум природно тікає від напруги, він перестає звинувачувати себе. Він починає спостерігати за своїми реакціями, без осуду. Не боротися з ними, а помічати. Це базовий принцип. Перш ніж змінювати свій розум, треба зрозуміти його. Усвідомленість – лише перший крок. Тепер, коли Гохан бачить, що з ним відбувається, постає питання – як рухатися далі? Частина друга. Мистецтво недіяння. Гохан розуміє, що старі методи тиснути на себе не працюють. Чим сильніше він примушує себе, тим сильнішим стає внутрішній опір. Він починає шукати глибшу мудрість. Так він знайомиться з ученням Лао Цзи, давнього філософа даосизму. Лао Цзи говорив про принцип увей – недіяння, мистецтво рухатися разом із потоком життя замість постійної боротьби проти нього. Одна фраза вражає Гохана особливо. Природа нікуди не поспішає, але все встигає. Спершу це здається парадоксом. Як можна досягати цілей, не тиснучи з усіх сил? Та чим глибше він розмірковує, тим ясніше розуміє. Можливо, причина його страждань у тому, що він увесь час воює з життям, з обставинами і з самим собою. Метод Лотоса стверджує, рішення не в тому, щоб боротися ще сильніше. Рішення у тому, щоб навчитися не боротися, а знайти природний потік усередині самого зусилля. Увей вчить тому, що звучить парадоксально для сучасного світу. Коли ми рухаємося в гармонії з життям, а не проти нього, ми досягаємо більшого, витрачаючи менше енергії. Це не про пасивність і не про здачу, це про дію в ритмі з собою. Коли ми тиснемо надто сильно, життя наче тисне у відповідь. Коли знаходимо потік, рухаємося вперед без виснаження.
Гохан починає застосовувати увей у своєму житті. Замість того, щоб ломитися крізь опір, він підходить до складних завдань з прийняттям. Коли з'являється щось непросте, тренування, робочий проект, складна розмова, він зупиняється на мить і нагадує собі – не опирайся. Він визнає – труднощі – частина потоку життя, і в цю мить внутрішня напруга слабшає. Завдання стають легшими не тому, що змінюються самі, а тому, що змінюється його ставлення до них. Це другий крок методу лотоса – відпустити опір і знайти гармонію в зусиллі. Зупинись і ти. Як часто ти воюєш із собою замість того, щоб просто діяти? Скільки енергії ти витрачаєш на внутрішні суперечки? Напиши в коментарях цифру від одного до десяти. Наскільки сильно твій розум опирається складним завданням? Лише число. Усвідомлення – це вже початок змін. Частина третя. Сила тиші. Гохан продовжує свій шлях і шукає спосіб заспокоїти свій неспокійний розум. Так він відкриває для себе дзен-буддизм і практику дзадзен – сидячу медитацію. Ідея проста – просто сидіти в тиші. Але коли він пробує, розум починає метатися, мов дикий звір. Він звик до постійної дії, до переконання, що більше означає краще. Учитель дзен колись сказав: «Якщо ти не можеш знайти істину там, де стоїш, де ще сподіваєшся її знайти?» Гохан починає розуміти – справжня сила приходить не в суєті, а в спокої. Практикуючи дзадзен, він переживає глибокий зсув. Його розум, раніше розпорошений і нервовий, починає заспокоюватися. Як вода, збурена дощем, з часом знову стає прозорою, так і його думки прояснюються з кожним днем практики. У моменти тиші він бачить свої завдання такими, якими вони є насправді, не як непереборні стіни, а як можливості зростання. Гохан розуміє, його постійне прагнення робити більше робило його неспроможним справлятися зі складним. У тиші він знаходить ясність, яку раніше ніколи не відчував. Замість того, щоб кидатися в завдання з розгону, він робить крок назад, занурюється в тишу і дозволяє відповідям прийти. Це третій крок методу лотоса – вирощування внутрішньої тиші. Гохан починає сприймати тишу як ту саму ґрунт, із якого виростає лотос. Вона дає основу для росту. Як лотос підіймається з каламутної води до чистоти, так і його труднощі і стресові ситуації стають основою особистого розвитку. Щоденна практика тиші не лише заспокоює розум, вона формує стійкий, спрямований фокус. Тепер, підходячи до складних завдань, він має ясний ум і спокійну рішучість.
Але тиші замало. Гохан навчився заспокоювати розум. Тепер йому потрібно перетворити цей тихий фокус на дію. Частина четверта. Від споглядання до дії. Продовжуючи практику тиші, Гохан помічає, як змінюється його внутрішній стан. Те, що раніше було хаосом, стає інструментом для чітких рішень. Він згадує історії про шаолінських монахів, які не лише медитували, а й загартовували тіло через дисципліну і тренування. Вони вірили, ментальна ясність і фізична дія нерозривні. Одне не існує без іншого. Гохан розуміє, медитація дала йому ясність, але тепер час перетворити її на спрямовані вчинки. Як шаолінські монахи, що виносять внутрішню дисципліну в бойові мистецтва, він починає дивитися на свої життєві завдання як на тренування. Кожна справа, велика чи маленька, варта повної уваги. Він усвідомлює, йому не потрібно хапатися за все одразу. Замість цього він спрямовує фокус на одну дію за раз. Майстри вчили, справжнє мистецтво – це єдність розуму й тіла. Коли розум спокійний, тіло діє точно. Коли розум хаотичний, дії розсипаються. Гохан приймає, внутрішня тиша має переходити в усвідомлені, цілеспрямовані кроки. Медитація без дії призводить до застою, дія без роздуму – до хаосу. Ключ у балансі. Це четвертий крок методу лотоса – дія з наміром. Гохан бачить, секрет не в тому, щоб робити сто справ одночасно. Секрет у тому, щоб робити одну справу, але з повною присутністю. Він підходить до роботи, стосунків, особистих проєктів із цим новим фокусом, віддаючи кожному завданню всю увагу та енергію. І раптом виявляється, задачі, яких він роками уникав, стали підйомними.
Він проходить через них зі спокійною впевненістю.
Гохан більше не розсіяний. Він точний, як монах, що виконує відпрацьований до досконалості рух. Та навіть із фокусом і ціллю бракує ще одного елементу. Частина п'ята. Терпіння лотоса. Гохан продовжує практику. Він розвинув усвідомленість, знайшов потік, виростив тишу і навчився діяти з наміром. Та з часом приходить нетерплячість. Попри всі зусилля, результат здається надто повільним. Фрустрація зростає. Він починає думати, що щось робить неправильно. Тоді пригадує давнє вчення про лотос. Лотос росте повільно. Спершу він пускає коріння глибоко в мул під водою, задовго до того, як на поверхні з'являється хоч щось помітне. Майстри говорили, краса лотоса в його терпінні. Він не квапить процес. Він розквітає тоді, коли приходить час.
Гохан розуміє, як і лотос, він має практикувати терпіння. Прогрес може бути повільним, і спроби насильно його прискорити лише створюють додатковий опір. Він вчиться приймати повільність шляху.
Відпускаючи нетерплячість, він раптом помічає, що знаходиться в мирі зі своїм темпом.
Як лотос він знає, квітка розкриється просто в свій час. Терпіння стає останнім уроком у володінні власним розумом. Разом із ним приходить спокій, якого Гохан не відчував ніколи раніше. Це і є метод лотоса. П'ять кроків, які майстри передавали з покоління в покоління. Перший – усвідомленість. Побачити, як розум чинить опір, і прийняти це без осуду. Другий – потік. Припинити воювати з життям і знайти гармонію в зусиллі. Третій – тиша. Культивувати внутрішній спокій через практику медитації. Четвертий – дія з метою. Переносити ясність розуму в сфокусовані, осмислені вчинки. П'ятий – терпіння. Прийняти природний темп свого розвитку і довіритися процесу. Лотос виростає з бруду, але підіймається до світла чистим. Твої труднощі, завдання, стрес – це та сама брудна вода, з якої може вирости щось прекрасне. Метод лотоса не обіцяє миттєвих результатів. Він пропонує шлях.
Шлях, на якому ти перестаєш воювати з собою і починаєш рухатися в гармонії зі своєю природою.
Почни сьогодні. Обери один крок, який найбільше відгукується. Практикуй його тиждень, потім додай наступний. Напиши в коментарях слово «розквітаю», якщо готовий стати на цей шлях. Одне слово – твоє внутрішнє рішення, яке запускає трансформацію. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про давню мудрість для сучасного життя. Як лотос, ти здатен піднятися з будь-якої глибини. Дай собі час, довірся процесу і дозволь своєму цвіту розкритися.